Вітаю, друзі! Зеленський продовжує своєю хуцпою шкодити національним інтересам України. У інтерв'ю ей бі сі News він заявив про те, що ситуація надзвичайно серйозна і, е, і у ситуації, що склалася під Харковом, винен увесь світ. І ми не можемо дозволити собі втратити Харків. Це вже вдруге Зеленський заявляє про втрату Харкова. Перший раз, нагадаю, він у грудні дві тисячі двадцять першого року сказав про те, що якщо Росія окупує Харків, то тоді це буде початком Великої війни. Е, такі слова Зеленського є свідченням того, що він взагалі не здатен брати на себе відповідальність і ні за що не, е, ні на що не спроможний як управлінець, як і його так звана команда. Адже не світ винен в тому, що росіяни розпочали наступ на Харківському напрямку, де <clears throat> не було ні мінування біля Вовчанська, ні на інших ділянках, не було побудовано фортифікаційних споруд, хоча у е, української влади і у командування Збройних сил України було достатньо часу підготуватися до цього наступу. У цьому винен саме Зеленський та його шапіто. Е, британська газета The Guardian е, розмістила у себе статтю, в якій стверджується про те, що британська розвідка попереджала Україну про те, що росіяни готують наступ на Харківському напрямку. Однак російське командування і російське керівництво, українське командування і українське керівництво виявилися взагалі не готовими до цього наступу. Тому ще раз підкреслю, що цією хуцпою, тобто відкритою наглою, нахабною брехнею, яка не відповідає дійсності, Зеленський шкодить національним інтересам України і прагне посварити Україну із її відданими союзниками, а саме Сполученими Штатами Америки, Британією, Німеччиною, Францією, Польщею та іншими країнами, які допомагають нам зброєю, коштами та політичною підтримкою. На жаль, Зеленський ще раз продемонстрував, що інтереси власного політичного рейтингу і для того, щоб подобатися своїм ще прихильникам, які ще наявні, він готовий пожертвувати інтересами України і ставить власні інтереси вище від державних інтересів. Слава Україні!